Всім привіт! Ви на каналі VanchenTron, і сьогодні ми граємо у Roblox Tycoon Pizza, Pizza Tycoon два. І сьогодні ми будемо готувати піцу в Роблоксі. Давайте тут. Так, о, тут кнопочка. Так, що треба зробити? Ага, давайте. Ра- ага, ми розкатуємо тісто. Далі треба. Да, ми розлажимо начинку. Так, і добав- е, додаємо сир. І тепер будемо випікати. Cook. Готуємо. Угу, так. І пішли там щось робимо. Так, ага. Ага, стол. Тепер, ага, у нас прийшов перший покупець. Дивіться. А, давайте заберемо піцу і віднесемо йому. Так, ага. Він кушає, дивіться, він ножиком розрізає піцу та вилкою їсть. Прикольно. Ого, п'ять доларів. Так, ну-ка. Ага, все, тепер у нас буде перший робітник, який буде робити тут за мене чуть першу дію. Так, ну. Давай, давай швидше. О, молодець, ну там прям нормально так. Ага. Додаємо сир. І випікаємо. А, я не можу взяти. Так, розкатуємо. Роз... Так, додаємо. Ага, там вже один покупець прийшов. Зараз ми віднесемо піцу. Ага. Так. Ага, пішов піцу ми віднесемо. Зараз він поїсть. І у нас буде ще трішки грошей, і ми зробимо ще одного там помічника, щоб було швидше робити піцу. Так, вона ще їсть. Так, вона ще їсть. Це вона вроді доїла. Чи ні? Ні, ще їсть. Цікаво, скільки вона нам дасть грошей? Так, ну. п'ять доларів. Ну, не дуже багато. Так, ні, поки що ні. Так, ага, пішли. Ні, поки так. О, віп. Опа, опа, віп. Віп. Що тут? Піцу хочеш? Віп, дядя. Зараз піднесемо їм піцу. Ну, вони, по, по ідеї, повинні багато грошей залишити. Ура! Ми з- А цікаво, це так і зроблено? Це так зроблено спеціально, щоб що віпи приходять, чи це маленький шанс? Якщо це маленький шанс, то мені пощастило, тому що в мене аж два цих віпа прийшло. Е, я продовжу, просто в мене там виключило світло, тому я не зміг до, дограти тоді. І в итоге я тих віпів накормив. Е, ну, їм піцу дав, а вони все пропали. І гроші, гроші не дали. Обидно.
Ну, давайте продовжимо далі. Зараз приготуємо там, тому хлопцю треба віднести піцу. Беремо піцу і попригали до нього. Зараз я зможу наняти ще одного працівника. Е, і тоді. Ну що? І я зможу швидше робити піцу. Поки він буде хавати, ми зробимо піцу. Так, тепер цю поставимо сиром. А ну що, що? Ну. Ага, все, п'ять доларів залишив. Пішов. Давайте, п'ять доларів. Прямо на стол, правда, не дуже гарно. Трішки я так зробив. Так. Все. Другий робот. Ага, третій буде вже п'ятнадцять. Зараз давай мені накладу кетчуп. Так довго, я по півтори. По півтори секунди він. Ну так довго. Ну зато мені залишається тільки накласти сир і там пожарити. Ну, поки його. Так, а ну хтось приходить? Чи ні? Ну. Опа. Схоже на віпів. Ні, це просто люди. Ну, жаль. Віпик було б непогано. Ну, дві людини, тобто десять доларів. Ну, якщо будуть чайові, якщо таке є, то було б непогано. Так, все. А можна ще одну? Ні. Так, все. Забираємо сюди. Давайте беремо ще піцу. Все, їжте. Все, вони їдять. Бачите, вони ножичками, там вилочками. Так, все, давайте. Швидше давайте. Робимо піцу ще. Ми найкращі кухарі. Так, зараз зразу. Телепортувались. Так, що там ми поїли, люди? Давайте їжте швидше. Я хочу гроші. Так, ага. Давайте. Раз. Поки він там намажить, я вже успію все зробити. Ну так, все. Угу. О, десять доларів. А ну, пішли, беремо десять доларів. Так, ну поки мені ще нічого це не дасть. Мені треба мінімум п'ятнадцять, щоб поставити новий стіл та третього робітника. А взагалі, щоб стіни поставити, це взагалі треба цілих... Ага, цілих сто доларів. Ага, тут є коди. Угу. Так. Давайте на наступну серію, якщо ви поставите двадцять лайків на цю серію, я зроблю другу частину і там вже підготую декілька кодиків. Ну, якщо знайду їх. Так, давайте заказуйте, у мене вже піца для вас. Ага. Ось у мене цілих шість піц. Може, вже не такі гарячі, ну, це піца. Так що їжте. Так, ні, поки не, не приглашаю. Так, все, готуємо далі піцу. Тому що, ну, піци забагато не буває. Додаємо сир. Так, давайте мені гроші. Я зроблю ще на цього робітника. Чи ні? Чи краще столик, щоб було більше... Давайте краще столик, щоб було більше... Е, більше покупців.
Так, вони вже пішли, залишив десять доларів. А чи ви? Що це таке? Я не поняв, що за це безсовісність? Ага. Наступний стой. О. Що? Де- Декорації. Ну, халява, клас. А може, тепер вони будуть давати більше грошиків із декорацій? <laughs> Угу, давайте. Ого, скільки людей пішло. У мене є вісім піци вже. А, це не тільки заказую, в принципі. Ну, давайте. Зараз приготуємо ще одну. А, все, все, все. Прийшли. Ой, ти не можу, блін, люди. Так. Купуємо, давайте сюди. О, ще чотири людини. Ого. Мені би зараз не. Так, треба багато піци. У мене є, але просто прийдуть ще люди. І все, я не буду вже піци. Зараз ті закажуть піцу також. Так, сюди вони заказали, пішли швидко їм піцу давати. У мене, ц- бо якщо не бу- якщо без чайових, якщо вони тут їх нема, то мені дадуть ці двадцять доларів і ті. Ну, якщо є чайові, то може, може, якщо повезе, то ще буде. Ні, жлоби все-таки. Так, давайте поставимо цього робітника. двадцять. А ну. А є. Так, давайте ще, ще, блін, ну не чекаю, блін, ні піци. Ще ніхто не почав їсти. Так, декорації. Треба ще цього купити буде. Оцього. Так. Що це? Ага, понял. На віпа щось трішки схоже було. Ну ні, якась дяденька. А, чого ж я піцу не готуєте? Сейчас я йому дам. На, хавай. Так, давайте, cook. Мені залишається тільки тут готувати. І все. двадцять доларів, пішли. Забирати і купувати. Так, тридцять доларів. Головне наступити на той столик. Давайте. Так, все, у мене тепер все автоматизовано. Так. О, ось цього треба покупати. п'ятсот доларів треба купити. Так, get. Угу, якась машина. Це то, що я поняв, так, п'ять доларів. У мене тільки п'ятнадцять, так що не хватає. А тут треба п'ятдесят цих. А ну, давайте, піца в руки. Пішов працювати, щось робити. Та де люди, я не поняв. Де всі? Чому нікого нема? Давайте ще один столик, наверное, купимо. Віп. Віп, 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 я готов пиццу давать. Давай, твои. Давай, давай. Давай, заказывай пиццу, я знаю, что ты закажешь пиццу. Я уверен. Давай, давай, да. Вот, все, кушай. Цікаво, скільки вона дасть? Мені, блін, приходило два віпа і, і виключили світло. Ну що ж це за невезуха така була? Обидно максимально.
Так, що це? Ага, тут треба зайти в групу і получить щось. Авто. Ага, а, авто получить коллект. Так, ну чувак, я тоже знаю, что ты будешь пиццу, я, я прям у- уверен. Давай, вже піца та чекає, смачна піца, давай. М, Ням-ням, давай. Все, ну, хавай. Ні. двісті двадцять п'ять чайовими? Скільки? Ні. Ого, так це я можу зараз, ну, цього купити. Оцього. Все, так, що це цікаво мені? А, я поняв. Ну, давайте ще купимо. Опа, щось там з'явилось. О, якраз. А що це получаю? Що це получаю, не поняв. Якісь гроші капають. А що це? А, я так розумію, що це з автомату, да. Прикольно. Так, кушайте, у мене все. У мене все а- автоматизовано, клас. Тут що? А, тут ще одна машинка, ще один автомат. Так. А тут теж піца? Чи що? Ну, не піца, да. Це піца теж. Да, я понятно. Може, вона як інша якась тут буде? Чи ні? Ага, да, дивіться, пепероні ще додається. Клас. А ця піца буде дороже. Прикольно. А ну-ка. Готово. Піца з пепероніками. О, десять доларів, клас. Так, що там? сімдесят п'ять, ні, це дороговато поки. Ну, автомат нормально мені тут. Давай ми щас. На. А, пепероніки. Ні, тут треба пепероніки. А чо ти? А, він типа чисто цим. А, ще одна пепероніка. Капець. А, ё-моё, що я стою? Пепероні треба їм. Я чекаю, блін. <laughs> Додаємо сир і все. Ну, пепероньку і потім готувати. Так. <gasps> Віп, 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 віп. Сейчас, секунду. Віп. Віп пеперони. Все, віп, віп прежде всего. Кукувати. Ну, готувати. Кукувати. Просто, типа, віп, ну, в реальной жизни там, наверное, так не буде. Ну, просто віп тут так, гроші є. Це ще й така дед прикольно. А гроші всі люблять. Тому так воно і. Так, вибачте, трішки почекайте. Зараз тут вже буде швидше, тетя, вона почекайте трішки. Ну, вже буде все нормально все. Давайте нормально. О, сирна піца, все, работай, офіціант. За що я тобі гроші плачу? Ну, може, йому нічого не плачу, ну. Неважно. Так, все, давайте. Цю піцу також накалякаємо, щоб цей не стояв зря. Цю. Давайте, ще цю, цю. О, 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 віп, віп. <laughs> Прямо через село я тут поскакав. Скільки бабла, ё-моё, клас. Так. Ну, я куплю, наверное, цих от працівників. А, і все, у мене вже немає грошей. Прикольно.
Конечно, круто. Так. Так, ага, шоп. Тут. Ну, тут Roblox все. Так, rebirth и тридцять відсотків буде, але тут <laughs> тільки двадцять з половиною доларів. А тут п'ятнадцять минут, треба це телепорт, це коди, це якісь інші ігри їхні. Ну, налаштування, ні, пішли далі. А ну. А, що в мене, блін, піца? А тут, так, а ну. Да, воно. Ой, вибачай. Та дівчина вже тут чекає ту піцу скільки. Надіюсь, вона що ставить щось нормальне гроші. Не пожалується. Давайте працюй, працюй. Я теж поки працюю. А ну-ка. О, п'ятнадцять доларів. Ага, пеперонька. Забираємо пепероньку. Беремо п'ятнадцять доларів і несемо пепероньку. п'ять доларів. О, сейчас. Раз. А скільки там? сто п'ятдесят. Ага, я хочу ще постійний заробіток, тому треба так, кук готуємо. О, сорок доларів, клас. У мене так і залишилось просто та піца. Все, давайте. Все, хавайте, пацани. Так, сто тридцять так залишив. сорок доларів, все. Все, я можу. Ура. Так, тут вони по-любому хтось буде піцу пепероні, так що треба працювати швидше, без... Швидше, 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 віпа. Давайте. А, там все сирно, понятно, пішли. Офіціант. Тут. Все, у мене якраз все одно треба. Ну, давайте сильний заробіток тоді. У мене зараз стільки грошей віпиться лежить. А якщо б мене не виключило світло, ой, як було б класно. У мене просто тоді прийшло два віпа в началі. Це б я зміг купити багато чого, і було б сорок п'ять доларів. Пішли. А, ну, а декорації щось роблять? Да, вони трішки мені це додають. Прикольно. А. М-м. Table. Так, цього треба ще. У мене тут невеликий є постійний заробіток. Ого! Ого, сімсот шістдесят п'ять доларів! Давайте стіл. Пасивний заробіток. І щ... Ні, це не то. Ось. Ну, давайте так і всі не купимо, так і быть. Давайте ще пасивний заробіток. п'ять дев'ять відсотків вже. Ну, щас, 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 давайте. Ну, одного долара не хватало. Цента, точніше, можна сказати так. п'ять доларів. Ну, а на цьому я буду закінчувати. З вами був VanchenTron. Хай щастить. І не забувайте поставити лайки.
How the fucking figure ain't a motherfucker pimp and all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stop.